I wake up every morning with my head up in the day. I'm not know sure the shit is fucking say anyway. Everybody tries to tell me I'm going to do fast. I don't know it's so fast. I just wanna feel okay, yeah. I battle with the passion, but the question still remains. This is pushing drama stereo, you're the to rest.
Відео. І як я давно не робив обзори на якісь моди. Блін, я не знаю, мабуть, уже роки два. Мабуть, останній мій обзор вийшов в 2020 році на минулому каналі. Я тільки що заспавнився і... Як мені пощастило з генерацією світу. <laughs> Коротше, сьогодні ми з вами подивимось один мод, який <clears throat> дуже цікавий. Тому що він нам додає в світ Майнкрафта аж на цілих 10 мечів нових. Але проблема в тому, що оці мечі, які зараз беру в руку, вони нічим не відрізняються від звичайних. От як би я не намагався, от, я не знаю, там якось їх повикористовувати, вони ніяк не відрізняються від звичайних ось цих ось. Ну давайте я, щоб ви мені повірили, візьму якогось селянина того ж самого, давайте. Наспавним їх тут. Друзі, ви не розбігайтесь. Візьму цей меч, він нічого не робить, просто ви бачили, абсолютно нічого. Давайте я завалю, правильно. Ні, він нічого йому не зробив. Далі у нас іде вампір, який по факту має висасувати кров із них, але він не висасує з них кров, з ними також нічого не відбувається. Ну, звісно, у нього урон трошки такий, як у алмазного, діамантового. Також у нас іде Гладілоус, який також нічого не робить, він просто крафтиться з рослин і ламається швидше. Далі у нас іде з вами Draconic Blade. В нього дуже гарна текстура, але він також не відрізняється нічим від діамантового. Ну хіба що удача в нього сильніша і все. Типу, окей. А далі в нас іде меч I-End Sword, який по факту має телепортувати наших дружків від нас подалі, або, судячи з назви, має кидати очі ендермена, але ні. Він нічим не відрізняється, крім того, що в нього 8 сил атаки. Далі у нас іде ще один меч, який має 5 сил атаки, називається він Crystal Line Blade.
Що ви думаєте, він також нічим не відрізняється від кам'яного меча. Ну хіба що того, що він стекляний і все. У нас з вами йде меч, схожий на біту, якусь розбиту бутилку. Називається він Glacial Blade. Бах. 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 Нічим не відрізняється. То у нас іде меч, який схожий на м'ясний скірний ніж, саме для мене. Має 7 видів атаки і називається Aether Guard. Ну, де там був чувак у нас тут? Один. Він що, спав, не павнився? Ну тоді маленький селянин пробач, але тебе я також ним завалю. Ну, як ви бачите, так, нічого не відбувається. На нас іде з вами Wither Blade, який по факту має зневожувати наших ворогів. Або, як це кажуть російською, руськомовною, иссушать. Але він, блін, також ніфіга не робить. Я не знаю чому. Але чому я вирішив все-таки зробити обзор на цей мод за цього меча. От він у мене зараз в руці. Називається він Adminium Arc. Де наш селянин? Нема селянина. Кучу селянинів. Бах, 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 бах. Нема селянинів. Що в цьому мечі такого цікавого скажете? Я вам скажу. 100 тисяч урона! 100? Ви тільки вдумайтесь, 100 тисяч урона. Ще цей мод, звісно, називається отак от, Mods Mod. Добавляє він нам дає декілька книжок зачарування. Але просто ви вдумайтесь в цю цифру. 100 тисяч урона. Я просто, я коли це побачив, думаю, блін, надо записувати. Я ж зазвичай не дивлюсь моди перед записом, от, аби для мене також було відкриття, але багато, багато чого з вами не зможу розказати вам цікавого про цей мод. Тому я все-таки вирішив подивитися, що він взагалі може. Цей мод, я так думаю, і всі ми наступні буду так робити. Але, fuck, я коли побачив, що ці мечі вони ніхрена не роблять, такий думаю, нафіг я тоді що звати, але коли я побачив оце Adminium Arc. 100 тисяч урона, думаю, то я бог. Ну, правда, тут є один баганий моб, в якого 40 життів, 40 життів, і він не помирає. Я його б'ю, і він помирає тільки з п'ятого його удару. Тобто, давайте до нас зараз порахуємо.
Два, три, чотири, п'ять, шість. Навіть не з п'яти, а з шести. В нього 6 тисяч 100 тисяч урона. Всього чувака 40 життів. А якого в мене фіга він його не вбиває з одного удара, я без поняття. Хоча всіх інших мобів він вбиває з одного. До речі, по поводу. Ми ж можемо навіть зараз з вами візера заспавнити. Оу. А от я цього, наприклад, зараз не перевіряв. Чи зможу я візера з одного удару вбити по факту? По факту зможу. Ні. По факту. Ану. Ану, пацандре. Давай, спавнься. Бачите, висушувач називається він. Ну давай, зривайся, красава. Іди сюди. <gasps> Реально з одного удара? Слухай, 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 слухайте, у мене з'явилася така ідея. А погнали ми, коротше, з вами зараз Ендер Дракона вб'ємо. А чому ні, слухай? Хоч я це зроблю і в креативі, але... Погнали зараз реально б'ємо Ендер Дракона. Вау. Ну давай. А я ще ж Незер Стар не забрав. Візьмемо з вами Незер Стар. Пекельна зірка, офігеть. Пас Андре, а ну. Секунду. Здається, я знайшов. Походу десь тут. А ну. Тому що в мене вже не хоче нікуди. Нікуди йти око Ендера. Тому десь по факту тут. Та ні. О! Да! <laughs> Чуть не поламав портал. Так, дивіться, скільки я собі накупив, аж 15 штук його. Головне зараз не промазать. І рівно це все активувати. Я більш ніж 100% впевнений, що я зараз б'ю Ендер Дракона. Погнали. Ну, пощастило зі спавном. Ну де ти там, чувачок? <laughs> Серйозно, з одного удару просто. Oh my God. Я на інше і не розраховував.
Оце меч, слухай, отакий би меч всім гравцям Майнкрафту, правильно? А якось можна пропустити ці титри, чи не можна? А от я не знаю. Дякую за перегляд. Всім успіхів і бувайте.